Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні в нас знову ж таки новий огляд соняшника від компанії Elite Select, а саме Берекет. На сьогоднішній момент я вже встановив табличку, вже край обкосив, щоб все було красивенько, все було добре. Гарні люди, які тут поруч в селі живуть, вже цю табличку трішечки поламали, ну нічого, от, зробив маленький ремонт. Ага, добре, що не вкрали, бо деякі вкрали. Значить, Берекет посіяний по нулю. Що по технології? Попередник кукурудза. Значить, після збирання кукурудзи ніхто нічого не робив. Весною посів без добрив, 55 тисяч на гектар норма висіву. Потім після посіву гліфосат з ґрунтовим і посходово геліантекс. Є злаковий бур'янець, ось трішечки проскакує, але він вже пішов після червневих опадів і вже фаза соняшника була не для оприскування. Зараз бірікетик виглядає приблизно ось так. З ростом десь, метр 80, може десь, ну от я метр, оцей метр 70, десь метр 65, є і вищі. Витягнувся, скоро вже піде фаза, зараз от фаза бутончика, скоро вже буде він цвісти. Ось така картинка, вже такі лопухи конкретні, як то кажуть, поле лопухів продовжується. Ще я бачу, що нема ще цвітущого, ось тут трішечки менше, бо тут було колесо комбайна, туди трішечки вищий. Зараз пройшов дощичок, бачите, вже я весь мокрий. От, в принципі, все добре. Ніяких болячок, нічого нема. Думаю, вже ось, да, оце таке місце, звісно, тут. Бачите, який по висоті. Давайте вирвемо рослину. От, корінь ледве. Корінь і не вирвеш, але от він іде прямо, без якихось там проблем. Ну, лопухи, звісно, стоять, конкретні лопухи. Цей уже ось метр 85, метр 90 зростом. Ну нічого. Все добре, без якихось питань. Чекаю вже цвітіння, тоді вже буде більш зрозуміло все. Але поки що виглядає все доволі добре. Тому, друзі, будемо слідкувати за Elite Select.
За оціми лопухами, а не соняшник, це не соняшник, це лопух стоїть просто з величезним листям. Побачимо, що буде далі. Думаю, вже через 2 тижні я приїду, він вже буде активно цвісти. А вам дякую. Всім всього найкращого. Ось такий вам показав бірікетик, поле лопухів. Чекаємо вже цвітіння, мені вже дуже самому цікаво. По технології no-till без обробки можна, бачити, вирощувати ось такі рослини. Опади випали, випало десь ближче 40 мм, але це з 6 червня. До 6 червня опадів було 17 мм, дрібно там по 3-5 мм. Ну, все, друзі, такі рослинки, все добре, дуже гарний фон для фотографій. Чекаємо цвітіння і наступного огляду десь, думаю, через 2 тижні. Там побачимо. Поки що мені все подобається взагалі. І ось люди, які приїжджають на демку, хто дивиться, Elite Select всім подобається. Тобто всі, як подивляться на цей лапух, кажуть, ну все, це наш кавалер по соняшнику на наступний рік. Ну там побачимо, все одно все розсудить бункер. Все, всім дякую, підписуйтесь, далі буде.